Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula ELECTRA. Велосипед жіночий на двадцять шостих колесах на сталь-, сталевій рамі. Розмір рами п'ятнадцятий. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий кремовий. Камера трошечки не витягує дане забарвлення, але так максимально будемо старатись, щоб передало. Такого кремового беж-, бежевого кольору з металіком. Також є рожевий, так виглядає. І ще є темно-фіолетовий, він є на сайті, можете подивитися. По обладнанню велосипед має кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, сталевий, сталеве кермо сімдесят сантиметрів. Також на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, моноблоки ел два А два, три на сім, кермова колонка один одна вісьма, вилка сталева, пружина, амортизаційна, покришки компас з універсальним протектором, втулка сталева на ексцентрики і також ми бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два кількість зубів на зірках, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Шатуни сталеві. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач ел два. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Трещітка на сім зірок Shimano, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках. І так виглядає задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння ко-, комфортне, з м'яким наповнювачем, брендоване під формулу, так виглядає. Гарний варіант жіночого велосипеду. Це бюджетний велосипед, маємо обладнання Shimano, маємо дискові механічні гальма, амортизаційну вилку. Гарантія велосипеда десять років на раму, півтора роки на обладнання. Придбати зможете його в нас в магазині. Доставка по всій Україні новою поштою та Укрпоштою безкоштовна. Можна в оплату частиною, можна наложеним платежем, онлайн оплата і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.